Всім привіт! Вітаю всіх прихильників коропової ловлі на нашому каналі Flagman Shop. І з вами рубрика «Файний огляд». І в даному огляді я хочу вас познайомити з новинкою дві тисячі двадцять третього року. Це катушка від бренду CarpPro, яка називається Tork. Катушка має класичний такий, я би сказав, вже зараз класичний короповий такий вигляд, подовженою шпулею. Але давайте по порядку. Особливість даної катушки є те, що корпус виготовлений із алюмінію. Що це дає? Це дає багато переваг в зносостійкості, особливо в тих місцях, де у вас стоять підшипники, які знаходяться в посадочних місцях. Тобто ці всі місця, вони набагато надійніші і срок таких котушок подовжується набагато і набагато. Ротор даної котушки має такий аеро, як ще називають, вигляд або форм-фактор, тобто вона не, ці, не суцільна, а як ви можете бачити, що на цих рожках є отакі проміжки, тобто не суцільна, за рахунок цього це полегшує вагу усієї котушки. З цієї сторони також є прорізь для полегшення ваги. Далі, вона зроблена в такому, виконана, вірніше, в такому цікавому стилі, в графітовому корпусі з чорними вставками. Тобто також виглядає по естетичному, як я часто повторюю, по короповому, скажімо так. Ручка цільнометалева, матового кольору, дуже гарно виглядає в комплекті з котушкою. Т-образний кноп, дуже зручний, з яким легко працювати. Також, як я вже казав, катушка має форму шпулі long cast, холоднокована алюмінієва шпуля з похилим бортиком, для того, щоб ваша жилка легко злітала при закиді і менше чіплялась, тобто це сприяє далекому закиду. Також котушка має анти, проти, скажімо так, запутувальну систему, ну, просто кажучи, щоб люди розуміли, тобто під юбкою шпулі є пластикове кільце з перетинкою, яке не дає попадати волосіні, коли, наприклад, більше зі шпулі злетіло цієї волосіні і буває там при вітрі, закидує під шпулю. Такого тут не буде, тому що є такий захист. На салазках вони їздять, ці всі рожки, по внутрішній частині ротору і запобігає попаданню тут жилки, ця вся система під, під шпулю. Це дуже класно.
Далі металева зручна кліпса для фіксації дистанції, на якій ви ловите. Дуже зручна і надійно тримає. Котушка має швидкий фрикціон з-під драг. Це дозволяє вам швидко перейти від підсічки до моменту виважування і вже контролювати рибу набагато швидше. Тобто, коли катушка без бейтранера, а як ви можете бачити, що ця котушка йде без бейтранера, тобто все регулюється в передній частині з допомогою цього швидкого фрикціону. Тому ми при постановці вудилищ на родпод там, чи на стійки повинні, звісно, трішки більше відпустити шпулю, але в межах таких, щоб не було отакого, щоб вона не могла туди-сюди крутитися, інакше у вас буде запутування жилки. Тобто ми собі відпустили, скільки нам потрібно, для того, щоб риба при покльовці могла стравити, але з якимсь трішки зусиллям, тобто щоб вона вже зразу там підсікалась і так далі. І от з цього моменту, коли ви взяли вудилище з цією катушкою, наприклад, в руки і вже перейшли у фазу виважування, тобто тут буквально ви чуть-чуть підкрутили е, оцей драг-кноп, тобто ну, регулятор, який піджимає фрикціон, затягує е, зусилля, наприклад, з яким буде стравлювати короп вашу жилку, або, наприклад, відпустити. Ось бачите. Тобто, якщо ми зажмемо от, отак от е, катушку на, на, повністю е, цим регулятором, то вона е, стоїть намертво і не рухається. Але нам тільки треба буквально пів оберту, і вже дивіться. А якщо ви вже переходите, як я казав, вже в фазу виваження, ви тільки буквально тут декількома переключаннями і вже ви під, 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 піджимаєте, наприклад, цю систему або відпускаєте. Тобто це дуже зручно і у вас не буде якихось там зайвих рухів. Там, бо якщо б не було б тут, наприклад, швидкого фрикціону, то потрібно до того моменту, щоб до моменту виваження, треба було б декілька разів підкрутити, поки ви будете підкручувати, далась, пішла слабина, риба звільнилася від вашого гачка і все. Тому ця система дуже крута в короповій ловлі, і вона використовується в коропових катушках майже завжди, якщо немає фрикціону. А, ну, принаймні ми використовуємо так точно, тобто компанія CarpPro. Далі, ролик жилковкладача має антитвіст-систему, тобто антизакручуючу, що дозволяє вашій жилці жити довше і не перекручуватись в процесі роботи. Це також важливо, ви не будете міняти жилки після там, п'яти-шести, там, наприклад, ну це так, в середньому виїзді. Є переключатель стопору моментального ходу, він знаходиться під ротором. І, що важливо, він не сильно виділяється, не сильно виступає і випадково його зачепити дуже складно. Це, на мій погляд, дуже важливо, щоб не зачепити в процесі виваження, тому що у вас катушка почне крутитися в іншу сторону, і це знов буде запутування жилки і так далі. Моментальний антиреверс, тобто катушка одразу зупиняється. Ну і скільки ж вміщує жилки дана котушка? нуль третьої жилки п'ятсот п'ятдесят метрів, нуль тридцять п'ятої жилки чотириста метрів і нуль четвертої триста десять. Тобто ви можете дану котушку використовувати з товстими навіть жилками при завозах, при яких таких, якихось таких умовах, де саме потрібна більш товста жилка, якісь трофеї, якісь корчі і так далі. Ну і вага даної катушки шістсот сорок грамів. Ну, як для коропової катушки, я не скажу, що це дуже мало, але це не багато, не по вісімсот грамів, не по дев'ятсот і так далі. Тобто вона має нормальну вагу при тих всіх комплектуючих, що я вам е, тільки що назвав. Катушка Torque десять тисяч ес ді також, в принципі, має е, дуже гарне е, число по кількості вимотування жилки, а це сто чотири сантиметра. Тобто це більше метра, і, звісно, це дає е, велику перевагу, тобто, що ви швидко можете вимотати оснастку, а не мотати довго, якщо цей, це значення набагато нижче. Тобто це дуже круто. Швидко вимотали і перезакинули. Система вкладки жилки в даній катушці е, Slow Oscillation Worm Gear. Тобто, що це означає? Це означає, що шпуля е, повільно підіймається і повільно опускається. Це дає змогу при такій системі вкладати жилку паралельно виток до витка, що збільшує знову ж таки дальність закиду. Це, на мій погляд, також дуже важливо, особливо при дальніх закидах. Дана котушка оснащена підшипниками сім плюс один, тобто їх достатньо. Це не три плюс один, не п'ять навіть плюс один, сім плюс один. Тобто вони стоять в потрібних місцях. Для чого потрібна така кількість, наприклад, шарика підшипників? Чим більше даних підшипників, таких підшипників в катушках, тим кращий і плавніший ход, тим краще і довше буде працювати катушка. Тобто це також важливо. Тягові характеристики в неї також, я вам скажу, дуже е, такі доволі впливові. Тобто вона має передаткове число чотири і чотири до одного. Тобто це дуже тягова така коропова котушка. Це не означає, що її можна використовувати тільки в короповій ловлі. Вона піде як для серфінга, але хто ще, наприклад, полюбляє ловити сома, також рекомендую за рахунок саме її тягових характеристик. Ну і, звісно, великої шпулі. Розмір шпулі даної катушки десять тисяч. Тобто, в принципі, із цієї цифри ви можете самі вже так розуміти і дізнатися, що це дійсно велика катушка, велика потужна катушка. Тобто, якщо ви собі підшукуєте якусь надійну, класну і сучасну катушку, от з такими характеристиками, то ця катушка, я вважаю, саме для вас. Плюс я вам скажу ще так, що в неї дуже доступна ціна при доволі таких от гарних характеристиках. Також, я думаю, це буде великим приємним таким бонусом для наших покупців. Так що, друзі, зустрічайте нову катушку від торгової марки CarpPro Tork десять тисяч S D. І я раджу е, її спробувати, як я вже казав, хто підшукує гарну катушку, а якщо ще й не таку дорогу, то це ваш вибір. І якщо вам вона е, потрібна і сподобалась, е, а саме ті характеристики, які я також е, вам перечислив, ви можете купити цю катушку в наших роздрібних магазинах, а також в нашому інтернет-магазині. Коментуйте, що ви думаєте по цій катушці, підписуйтесь. Хто ще не підписався, обов'язково це зробіть. До речі, натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші нові файні огляди. І всім ні хвоста, ні луски. Всім пока!